Високий рівень політичної конкуренції. І те, що в Україні сьогодні вісімнадцять кандидатів в президенти, говорить про те, що в Україні демократичні процеси розвиваються і кандидати в президенти нові народжуються. Головне тільки, щоб е, ці старі динозаври ще з кучмовських часів, такі як е, пан Янукович, який вже один раз сфальсифікував, до речі, вибори в дві тисячі четвертому, за це отримав дуже добре по рукам, і він хоче сьогодні повторити це в дві тисячі десятому році, а для цього він своєю замовною продажною частиною Ц В К прийняв рішення про безмежне право голосувати на дому, де були фальсифікації і в дві тисячі четвертому році, і про своє безмежне право реєструвати на дільницях людей, які просто приходять явочним порядком і яких є, немає в реєстрі, реєструвати в день виборів. Це значить, що такі, е, саме рішення прийняла та частина Ц В К, яка повністю контрольована і заангажована Януковичем, і вони хочуть на цьому побудувати нову фальсифікацію. Я звернулася до суду. Ми оголосили на завтра позачергове засідання Верховної Ради і будемо наполягати на тому, щоб не було в Україні більш взагалі такі позиції, по яким можна фальсифікувати вибори. Це голосування на дому без довідок лікаря і це реєстрація людини явочним порядком в день голосування без будь-яких для цього документів. Я думаю, що Янукович добре знає, що без фальсифікації перемоги у нього не буде. І саме тому він продовжує діяти своїми старими трюками наперсточника. Я просто викликала Януковича на дебати, на публічні дебати на каналах телебачення. Я звернулася до каналу «Інтер», який п'ятнадцятого числа в останній день агітації дає ефір Януковичу. І звернулася на канал ай сі ті ві, який в останній день, п'ятнадцятого січня, дає ефір мені, щоб будь-який з каналів запросив обох кандидатів в президенти, і мене, і Януковича, для проведення публічних дебатів, так як це передбачено в усіх демократичних країнах. І тільки Янукович, який панічно боїться будь-якого прямого діалогу, який не знає, що йому відповідати щодо розвитку країни в майбутньому, щодо його вчинків в минулому, і саме тому страх сьогодні є головною його рисою. Я хочу просто звернутися зараз до суспільства. Я не хочу, щоб країна набула, не дай Боже, навіть шанс мати такого президента, який, по-перше, є відвертим трусом, а по-друге, просто не розуміє, що він буде робити на цій посаді. Але точно знає, як ділити ресурси, майно і землю країни між своїми соратниками і між своїми родинами. Саме тому я ще раз викликаю його на дебати, і якщо він дасть відмову, я буду вважати, що він просто трус, який не здатний тримати удар.